Чи реально було вибитому з сідла рицарю продовжувати бій з пішиним, адже падіння з коня саме по собі доволі травматичне? Чи можна було би проілюструвати такі випадки історичними прикладами?
Ну, це залежить від падіння, від обставин падіння, від кваліфікацій вершника, як він навчений падати, в якому він стані, чи він, ну, контролює це падіння, чи не контролює це падіння. З одного боку, ми маємо кілька прецедентів, коли, скажімо, ну, от, наприклад, французького короля Філіпа Августа в битві під Бувіном збили з коня і вже лежачого били по ньому чим мали, ну, поки йому на виручку не приїхали його люди, які чомусь <laughs> ну, <laughs> запізнилися на кілька хвилин. От, ну, не особливо квапилися. І, ну, і відбили його, підняли, і, в принципі, він сів на коня, ну, цілим, тобто обладунок його якби поберіг, а це ще був кольчужний обладунок в цей час. От, ну, з іншого боку, нам про це Комін писав, Філіп де Комін, це битва під Форново, тисяча чотириста дев'яносто п'ятий рік. І він згадував, що, ну, там італійські рицарі якби відстали від основного війська і попалися французам, відступали поодинці. Він згадує, що аби добити от одного італійського рицаря в повному латному обладунку, треба було п'ять чоловік, ну, от таких, ну, піхотинців, там, шотландських лучників. От менше, ну, не справлялися, аби дістати рицаря в повних латах. Треба було п'ять, ну, п'ять людей. Тобто воно, та, та, воно працювало. Тобто це не є бутафорія, ну, як вкладали гроші, а там не розваги чи не понтів. От, але бували інші ситуації, що, ну, що люди падали, ламали шиї, ламали хребти. Ну, це все залежить від обставин, від падіння, від швидкості. Летальна, от, як правило, як правило, летальний кінець для всіх учасників це пряме зіткнення вершників. Такий коліжен, коли на повному скаку. От, це іноді траплялося на турнірах, тому якщо це турнір був, скажімо, не аутранс, то турнірних бійців розділяли бар'єром. От. Але якщо вони стикалися в лобове зіткнення, то, як правило, гинули і коні, і вершники. Після такого зіткнення, ясна справа, ніхто вже <laughs> встати і піти, як ні в чому не бувало, не міг.